Уламки впали на будинок. У Рівному після нічної ракетної атаки горів житловий будинок, є постраждалі. Обрали іншу. У Зорі знову голосували за секретаря сільської ради. Чому так відбулося?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Неспокійна ніч та ранок. Уночі двадцять першого серпня ворог здійснив масовану комбіновану атаку із застосуванням ракет і безпілотних літальних апаратів на Рівненщину. У Рівному внаслідок ворожої атаки згорів дах однієї із цивільних будівель, а в сусідній багатоповерхівці повилітали вікна. Є й постраждалі. Наша Дарина Черемшина поспілкувалася із очевидцями, вона й розповість більше.
І побачив теплицю повністю зруйновану. Ось я зрозумів, що це щось прилетіло. Потім почалась пожежа.
Так пан Ігор пригадує ворожу атаку на Рівне двадцять першого серпня. Саме його будинок постраждав внаслідок пожежі, яка почалася через падіння уламків. Все відбулося після восьмої години ранку. Чоловік і досі не може оговтатися від пережитого.
Згорів дах будинку повністю і пошкоджено все, що всередині. Ми вийшли на вулицю і з вулиці побачили маленький димок з покрівлі піднімався. Це коли підійшли туди, там у нас люк на горище, там уже горів вогонь.
Чоловік каже, що багато часу на роздуми у нього не було.
Саме це я згадав, що люди в такій ситуації, документи, ось я їх виніс. І в цей час вже почалось таке задимлення в будинку. Я зрозумів, що я ще ну, там, один раз можу заскочити.
Унаслідок ворожої атаки у чоловіка згорів дах будинку та повилітали вікна у теплиці, яка знаходиться поруч. На землі утворилися ями від уламків. Пожежу ліквідували рятувальники, які прибули на місце події.
Вогнем знищено тридцять п'ять метрів квадратних перекриття будинку та ще сто метрів квадратних пошкоджено. Також знищено побутову техніку. Є постраждала шістдесятисемирічна жінка, яку госпіталізовано до центральної міської лікарні. Її стан медики оцінюють як задовільний. На місце події працювали психологи Де Ес Ен Ес. До ліквідації пожежі було залучено дев'ять одиниць техніки та двадцять п'ять рятувальників.
Пані Галина проживає навпроти будинку, де сталася пожежа. Зараз жінка прибирає на балконі, який також постраждав внаслідок удару. Каже, зранку ховалася в коридорі.
Мы Ми чули гул, сильний вибух такий. Це відбулося моментально, що навіть не встигли усвідомити, дуже близько. В коридор пішли, побігли в коридор. У мене внук якраз був, то ми з ним в коридорі сиділи.
Страшний гул та вибух чули й інші мешканці багатоповерхового будинку.
Був дуже сильний, що я геть на кухні геть зовсім злякалася. Як летіло, я нічого не бачила. Я кажу, тільки на кухню встигла зайти, і цей удар такий був, ну сильний, дуже сильний був. Я вибігла на балкон і глянула, що таке, як то туман, як то трошки щось понизу було, як задимлення. О, а потім ну, стало горіти і пожежний.
Дуже сильно злякалася, підійшла до вікна, зразу відскочила від вікна. Але чула, навіть щось таке летіло, що бразнуло аж у вікна.
Затряслися вікна.
Затряс, да, да, затряслися, було вікно відкрите.
Спеціально створена комісія міської ради наразі досліджує місце ураження, аби відшкодувати громадянам завдані збитки.
І сьогодні ми відвідали саме цих жителів, в свою чергу хочемо так само максимально допомогти. Зараз прийдуть комунальні служби, які будуть працювати максимально для того, щоб забезпечити нормальний рівень життя. І в свою чергу місто має допомогти, це наш обов'язок. І так само от, хочемо робити так, щоб максимально ті, які знаходяться будинки поруч, так зверталися на гарячу лінію п'ятнадцять п'ятдесят три і повідомляли про ті всі речі, тому що буде приходити комісія, обслідувати і надавати ту допомогу, яка їм потрібна.
Повітряна тривога на Рівненщині тривала понад дев'ять годин. У Рівному на місці, куди влучили уламки ворожої повітряної цілі, допомогу надавали працівники усіх силових структур та органів місцевої влади. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Трагічні наслідки у Сарнах внаслідок Д Т П загинув водій електросамоката. За попередньою інформацією від поліції, сорокашестирічний місцевий житель рухався проїзною частиною на вулиці Степана Бандери. Відомо, що він не впорався з керуванням та впав. Загиблий був без шолома. Наразі слідчий відкрив кримінальне провадження. Збив на пішохідному переході. На Дубенщині внаслідок Д Т П травмувалася жінка. Автопригода сталася на автодорозі Київ-Чоп у селі Дубрівка. За даними поліції, водій легковика наїхав на тридцятитрирічну мешканку села Кораблище Млинівської громади, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Жінку з політравмою, множинними переломами та забоями медики госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. Обрали іншу у Зорянській громаді нова секретарка. На заміну Наталії Фрейсдорф, якій суд заборонив обіймати керівні посади після скандалу із преміюванням доньки, прийшла інша депутатка громади. Вона раніше була головною бухгалтеркою у Зорянській сільській раді. Назбирати потрібну кількість голосів зуміли депутати лише з третьої спроби. Деталі у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Приречена громада. У Зорянській сільській раді вдруге за менше як півроку обирають керівника. Після того, як склав повноваження Михайло Олійник через корупційний скандал, депутати керувати громадою довірили Наталії Фрейсдорф. Однак уже за кілька місяців жінка опинилася на лаві підсудних через премії для доньки. Суд заборонив Фрейсдорф бути на керівних посадах. Саме через це депутати Зорянської громади знову зібралися обирати очільника. Запропонували кандидатуру Любові Ревусь. Жінка є депутаткою та головним бухгалтером фінансового відділу Зорянської сільської ради. Депутати взялися голосувати.
Ну, третій, хто там? Горобець.
Потрібної кількості голосів кандидатура Любові Ревусь не набрала. Депутати оголосили перерву і пішли радитися. Опісля знову взялися до таємного голосування. На цей раз запропонували стати секретарем Віктору Денисюку. Втім, чоловік теж не отримав потрібної підтримки.
За результатами таємного голосування депутат Денисюк Віктор Володимирович, занесений до бюлетнів для таємного голосування як кандидат на посаду секретаря, одержав вісім голосів.
Опісля ситуація повторилася. Нарада депутатів за зачиненими дверима і знову повернення до голосування. На цей раз уже втретє. Знову депутати висунули кандидатуру Любові Ревусь. Цього разу все вийшло.
Проголосували дев'ятнадцять депутатів. За результатами таємного голосування депутат Ребус Любов Василівна, занесена до бюлетня для таємного голосування як кандидат на посаду секретаря, одержала таку кількість голосів – п'ятнадцять.
Таким чином, Любов Ревусь була обрана секретаркою Зорянської сільської ради. Вона буде також виконувати обов'язки очільниці Зорянської громади. Під час засідання депутати обговорили і преміювання. У проєкті рішень мова йшла про сто п'ятдесят відсотків від посадового окладу. Втім, новообрана секретарка громади від премії вирішила відмовитися.
Можливо, ми колись повернемося до цього питання про премію, але в даному прошу виключити даний порядок, даний перший пункт про преміювання секретаря Зорянської сільської ради.
Любов Ревусь каже, звикати до нових обов'язків не доведеться, адже останніми роками була у штаті сільської ради, мала посаду головного бухгалтера.
Знаю дуже добре кадровий потенціал громади, знаю, які є проблеми, буду поступово їх прагнути і бачу деякі вже думки і цілі, як їх реалізувати і як поліпшити життя нашої громади. Важливо забезпечувати базові потреби громади, а ще збільшувати підтримку Збройним силам України. От я зараз буду працювати саме в цьому напрямку.
Сесійне засідання, на якому обирали нову очільницю громади, тривало понад три години. До роботи Любов Ревусь приступить з двадцять другого серпня. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Ксенія Черначук, рівненська художниця. Чому пішла з навчання одного з двадцяти найкращих акварелістів світу, який має лайфхак, як побороти вигорання, та чому так любить малювати тракторці? Про все це Ксенія Черначук розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о двадцятій тридцять. Не пропустіть!
Без платної парковки. У Рівному представники міської влади та підприємці обговорювали зміни вулиці Здолбунівська. Дитячий турнір. двадцять три футбольні команди із усієї Рівненщини змагалися за звання кращої. Прийшли поспілкуватися. Представники Рівненської міської влади запросили на зустріч підприємців з ринку Дикого. Робили це для того, аби вирішити питання із вулицею Здолбунівською. Чи вдалося дійти згоди, знає наша Олеся Мороз, вона й продовжить.
Шукають порозуміння. Представники Рівненської міської ради запросили на зустріч підприємців із ринку Дикого. За словами заступника міського голови Рівного, розіслали запрошення для вісімдесяти людей, але прийшли далеко не всі, менше десяти підприємців. Були й депутати, які за розпорядженням Віктора Шакирзяна входять у спеціально створену комісію щодо діяльності ринків. Тема обговорення – вулиця Здолбунівська. Зібрались не просто так. Нагадаємо, торговці ринку Дикого зірвали пленарне засідання міської ради. Вони влаштували штовханину. Свої дії пояснили тим, що проти облаштування платної парковки. Під час зустрічі Артем Ганущак зазначив, що людей ввели в оману, адже платної парковки там і не планували. Все, що хочуть зробити, це впорядкувати вулицю Здолбунівську, аби зручно було як водіям, так і пішоходам.
Проблема існувала багато років. В минулому році міська влада почала її ліквідовувати, було розроблено нову схему організації дорожнього руху, вона була погоджена відповідно з поліцією і вона вирішувала декілька, декілька питань. Станом на зараз це приведення у відповідність до схеми організації дорожнього руху ще не завершено.
Посадовець додає, по вулиці Здолбунівській постійно паркується багато автівок, відтак доїзд до ринку завжди заблокований. Така ситуація ускладнює проїзд як пожежних, так і автомобілів швидкої допомоги, які у випадку біди не зможуть оперативно прибути на місце.
До того, як встановили розділювальні стовпчики, які передбачені схемою організації дорожнього руху, паркування здійснювали вздовж підпірної стінки, в тому числі і через дорогу біля контейнерів, в тому числі. Відповідно, розминутися тут, проїхати практично було неможливо. Це стало і От однією, ще раз повторюю, з причин, чого розпочали всі ці трансформації, щоб місто могло рухатись, щоб люди могли пересуватися, щоб спеціальні служби могли діставатися.
У затвердженій поліцією схемі організацією дорожнього руху, за словами Артема Ганущака, ця проблема вирішена. Ескіз того, як має виглядати вулиця, у майбутньому показали підприємцям. Залишається проїзна частина, парковка і додасться пішохідна зона, яка там зараз відсутня. Контейнери, в яких ведеться торгівля, залишать також. Їх зміни не зачіпали від самого початку. Втім, підприємці все одно занепокоєні і хочуть лишити все як є.
Кому цікаво іти, коли ти на базарі? Я ж хочу подивитися, що продають, що роблять. І вони повністю йдуть, люди йдуть через базар. Вони йдуть торговим рядом, щоб для себе відразу щось купити і щось зробити. Якщо ви зробите цю пішохідну зону, вона не буде використовуватись так, як ви собі думаєте, що це воно має бути.
На це начальник відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції зауважив, що пішохідна зона потрібна обов'язково, адже рух пішоходів та автомобілів має бути розділеним.
Якщо взяти такі парковки, як зараз існують, коли машини стоять під прямим кутом до дороги, пішоходу взагалі не залишається місця, де йому пройти.
У свою чергу директорка ринку та депутатка Рівненської міської ради Олена Нездюр каже, сумнівається в доцільності таких змін. Жінка також входить у спеціально створену комісію Рівнеради щодо ситуації навколо ринку.
Тут два п'ятдесят, можливо, буде тільки в одному місці, це на виїзді туди ближче до Степана Бандери. А ось там це, цей відбійник буде стояти прямо вздовж кіосків. Тобто та парковка, яка була побудована, організована для обслуговування ринку, вона не буде виконувати свої функції. Того, що підприємець не зможе скористатися нею, бо в ньому буде стояти дорожній відбійник. Він навіть двері задні для вигрузки і загрузки товару не відкриє.
Паркування автівок має бути безкоштовним. Також люди як торгували на своїх місцях, так і торгуватимуть надалі. Так підсумував зустріч із підприємцями заступник міського голови Рівного.
Жодного платного паркування там не буде передбачено. Більше того, для того, щоб їм, скажімо так, довести інформацію, що це дійсно буде виконуватись, Віктор Шакірзян сьогодні планує внести проект рішення про мораторій на встановлення платного паркування, виключно безоплатне паркування по цій ділянці вулиці Здолбунівської. Це буде запобіжник, це рішення буде внесено на найближчу сесію і буде прийнято.
У міській раді кажуть, готові із підприємцями зустрітись при потребі ще раз та додатково роз'яснити усе, що викликає занепокоєння. Додають, запропоновані зміни мають покращити ситуацію на вулиці Здолбунівській для всіх. Сподіваються, що вдасться знайти порозуміння. Олеся Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Новий керівник від сьогодні виконувати обов'язки директора Корецької обласної лікарні відновного лікування буде Людмила Романішина-Лановська. До цього у медзакладі вона перебувала на посаді головної медичної сестри. Про це повідомив голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Попередній очільник закладу Анатолій Миронець перебував на посаді з дві тисячі першого року, а термін дії його контракту завершився, угоду продовжувати не стали. Все-таки відстояли своє. У Дубровиці на сесії вирішили долю ліцею. Нагадаємо, вчителі разом з батьками виступали проти переформатування їхнього ліцею в гімназію. Адже за таких умов учні старших класів були б змушені довчатися в іншому закладі. Більше місяця за долю цього закладу боролися небайдужі, проте свого таки домоглися. Сьогодні на сесії депутати проголосували за те, аби ліцей був академічним. За це віддали свої голоси шістнадцять депутатів. Тож Дубровицький ліцей і надалі буде забезпечувати здобуття профільної, базової, середньої та початкової освіти.
На сесію прибуло двадцять три депутати, шістнадцять із яких підтримали дане рішення і визначили рішення прийняте. І даний заклад, Дубровицький ліцей, визнаний таким, що буде мати статус академічного з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, надаючи профільну, базову і початкову освіту.
Нова домівка. Рівненщина прийняла групу переселенців із Донецької області, серед них жителі міст Добропілля, Дружківка та Костянтинівка. Про це повідомив начальник Рівненської О Д А Олександр Коваль. Сьогодні вранці евакуаційний потяг доправив людей до обласного центру. Вони проживатимуть у громадах Рівненського району. На залізничному вокзалі переселенців зустріли представники місцевої влади та соціальних служб. Людям організували медичний огляд, надали необхідну допомогу та забезпечили подальший супровід до місць тимчасового проживання. Можливість для усіх. У Рівному вперше відбувся дитячий футбольний турнір серед гравців дві тисячі сімнадцятого року народження та молодших. Змагання об'єднали двадцять три команди із Рівненщини, Волині та Хмельниччини. Яку гру демонстрували юні футболісти та хто святкував чемпіонство, дивіться у матеріалі далі.
Майбутнє покоління. У Рівному вперше відбувся футбольний турнір РОАФ Kids Cup серед дітей дві тисячі сімнадцятого року народження та молодших. У змаганнях взяли участь двадцять три команди зі всієї Рівненщини. Також були представники з Волині та Хмельниччини. Команди розділили на чотири групи. В одній було п'ять колективів, а в трьох інших по шість. У фінальний етап виходили по одній кращій команді із кожної групи. За підсумками змагань четверте місце посіла команда «Олімп Рівне», третє – колектив «Костопіль». Другу сходинку зайняли гравці Академії «Лідер», а чемпіонство здобули футболісти клубу «Єврошпон Радивилів».
Мені подобається футбол, що там можна бігати, тренуватись з друзями, можна бити по воротам і грати на різних позиціях.
Тренер переможців Іван Антонюк зазначає, протягом останніх двох років його колектив активно долучається до різноманітних змагань. Команді вдається грати на хорошому рівні.
Я рахую, що турнір дуже крутий, тим, що всі команди з Рівненської області, і мені здається, що їх треба частіше проводити, щоб ми бачили, які дітки у нас ростуть, які розвиваються, і слідкували за цим, бо це дуже важливо, це наше майбутнє. Організаторам великий респект за те, що організовують такий турнір безкоштовний, і плануємо надалі сюди приїжджати.
У Рівненській обласній асоціації футболу наголошують, такі змагання важливі для молодих футболістів.
Цей турнір буде у нас традиційним під егідою РОАФ. Ми все забезпечили, ніяких внесків з команд не беремо. Так що тільки їхня участь. Це турнір присвячений до Дня Незалежності України.
Незалежно від результату, під час турніру кожна команда отримала можливість показати себе та здобула цінний досвід для майбутніх досягнень. Усіх нагородили медалями. Максим Остапець, Юрій Сидор, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.